Ну так, достатньо сталий build-up бачимо від Шахтаря. Удар! Ну і зараз момент ось цей все ж таки він використовує.
Ну і
Лука Мейрелеш мав кілька шансів уже протягом цього поєдинку. І, мені здається, третій цей його шанс він зараз таки перетворює на забитий м'яч. Ще раз, 18 років цьому хлопчині.
забитий м'яч.
І Арда Туран навіть дещиці радості таке враження не випромінює. Давайте дивитися повтор цієї ситуації. Закидання від про якісь тактичні моменти.
Їхньої розмови це була розмова саме
Конопля непогано себе пропонує і помічається Марлон Гомес. Передача на правому фланзі.
Конопля на
Ну і це помітив Марлон Гомес. Миттєво помічає підключення правого захисника до цієї атаки. Давайте дивитися повтор. Висока позиція, дивимося на його позицію відносно гравців львівського Руху.
Коноплі і воріт Шахтаря. Ні, не в цій ситуації.
З точки зору потенційного тут Матвієнко, до речі, дуже класно зіграв у власному штрафному. І, ба більше, це народжує розкішний шанс для Педріньо і футбольній біді.
Зарадити цій
Лівою ногою, лівий від голкіпера кут, пробиває Педріньо і оформлює свій дубль.
питанням, зрештою, таким воно і не було.
Ну і Арда Туран не на фланзі, а у центрі, фактично на позиції центр хава. Ізакі проходить! І удар Ізакі! Це, здається, його взагалі перший удар у другому таймі. Ну, але це той удар, по якому однозначно можуть і мають бути запитання до Юрія Володимира Герети.
Однозначно
Тут не виручив, не врятував свою команду. Поки що 100% результат у Ізакі.
результат.
Два матчі.